Доброго ранку, малята! Рада вас вітати, любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні хочу вас познайомити зі звуком А. Але для початку я вам пропоную підготувати наші вушка. Отже, закриваємо наші оченята і уважно слухаємо. Скажіть, що ви чуєте? Здогадалися, це пташка. Правильно, це автомобіль. Молодці, це веселий дзвоник. Жила собі дівчинка Алочка, у неї було багато іграшок. Одного разу Алочка пішла на прогулянку з улюбленою лялькою. Загравшись з іншими дітьми, дівчинка поклала десь ляльку та забула, де поклала свою іграшку. Дуже засмутилася Алочка і почала голосно плакати. А, а. Інші діти почули, як плаче Алочка, і знайшли її улюблену ляльку та принесли дівчинці. Діти, як плакала Алочка? Пісенька, звук Алочки звучить А. Її можна співати довго. Тягнути її можна тільки почути та вимовити. Давайте усі разом вимовимо звук А, а наш звуковий чоловічок допоможе його запам'ятати. А. Молодці, малята! Діти, наша лялька Алочка плаче знову. Вона не може заспокоїтись. Давайте і ми з вами заспокоїмо і заспіваємо пісеньку нашій ляльки Алочці. А, а, А.
Дівчинка Алочка дякує вам, що ви допомогли її заспокоїтися. І пропонує пограти в цікаву гру. Подивіться уважно на малюнок і назвіть разом зі мною, що на ньому зображено. Автобус. Повторіть. Автобус. Молодці. Жаба. Жаба. Повторіть. Жаба. Їжак. Ще раз. Їжак. Кран. Ще раз. Кран. Молодці, малята. Діти, так з яким ми звуком сьогодні познайомились? Правильно, зі звуком А. Ви сьогодні дуже гарно.